А може я те щас бахну?
Окуляри пошліфуй, по своїх стріляй!
Без зброї я! Не усе, усе, мужик!
А може годі мене гатить? <laughs> Ну тут я трішки поламав усе, я вибачаюсь. А якщо. Ну, стрельнуть також не варіант у нього. Ну, стій на місці. Стояти на місці я явно не буду. Не-не-не, йди в сраку. Не намагайся стріляти по голограмах, вони посилають нейроімпульси в твій мозок. Обрив цього потоку вб'є тебе, біжи. Та що це за фігня? Ей, та може ти відстанеш від мене? Мабуть, треба тікати. Все, йди в сраку. Оно, він за мною женеться прям.